Вітаю на телеканалі С Т В, в етері випуск новин. Сьогодні чотириста п'ятдесят четвертий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Розповідаємо головні новини ранку. Вночі окупанти атакували шість шахедів, усі знищено. Крім цього, збили два розвідувальні дрони. Про це повідомили в повітряних силах. За повідомленням місцевої влади, два бойові безпілотники було збито на Миколаївщині. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували чотириста вісімдесят російських окупантів, знищили чотири танки, дванадцять бойових броньованих машин та сорок артилерійських систем. Крім того, ворог втратив один вертоліт Мі двадцять чотири, тридцять чотири Б П Л А оперативно-тактичного рівня, десять автомобілів та шість одиниць спеціальної техніки. Більше про втрати слухаємо далі від військового телебачення.
Українські воїни ліквідували чотириста вісімдесят російських загарбників за добу, що минула. Також сили оборони знищили сорок артилерійських систем, дванадцять бойових броньованих машин, чотири танки та десять одиниць автомобільної техніки. Збили російський ударний вертоліт Мі двадцять чотири, двадцять три ударних дрони та дев'ять ворожих розвідувальних Б П Л А. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на двадцять третє травня такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті чотири тисячі триста шістдесят окупантів. Російська армія втратила три тисячі сімсот вісімдесят дев'ять танків і сім тисяч чотириста дев'ятнадцять бойових броньованих машин. Знищено три тисячі триста вісімнадцять артилерійських систем загарбників. На п'ятсот шістдесят п'ять одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу триста двадцять сім засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста дев'ять літаків та двісті дев'яносто п'ять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на шість тисяч сто тридцять дев'ять одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили дві тисячі вісімсот шістдесят чотири безпілотних літальних апарати ворога та збили тисячу п'ятнадцять крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості чотириста тридцять три одиниці. Дані уточнюються.
двадцять третє травня – День героїв. І хоча ця дата поки не увійшла до офіційного календаря державних свят, сьогодні в українському суспільстві вшановують усіх борців за незалежну Україну.
Зокрема, тих, хто самовіддано і жертовно боровся за українську державу у двадцятому столітті, воїнів армії Української Народної Республіки, Української Галицької армії, членів Організації українських націоналістів, воїнів Української повстанської армії, а також усіх героїв, які відстоювали і відстоюють незалежність України на полях битв сучасної російсько-української війни. У Житомирі у цей день на Смолянському військовому цвинтарі вшанували пам'ять захисників, полеглих у війні з російським окупантом. Під час вшанування пролунало триста сімдесят два імені героїв. Світла пам'ять та вічна слава захисникам. Ім'я кожного вкарбовано в історію України.
Володимир Савицький,
Євгеній Сарнавський,
Юрій Сахненко,
Олексій Сафін, Михайло Проценко,
Андрій Рогальський.
Олександр Роговий.
У Житомирі у День героїв учні ліцею номер тридцять один влаштували патріотичний захід, який присвятили українським захисникам. На ньому побувала і я, тож далі розповідаю про все більше. Накладання пов'язок, серцево-легенева реанімація та евакуація пораненого з місця бою. У Житомирському ліцеї номер тридцять один до Дня героїв учні старших класів продемонстрували свої навички з військово-тактичної підготовки, які набули під час вивчення курсу захисту країни.
Звільняю грудну клітину. От. Паралельно вставляючи клапан і закриваючи щелепу, звичайно. Роблю серцево-легеневу реанімацію е, темпом тридцять натискань, темпом сто - сто двадцять хвилин разів на хвилину на глибину п'ять-сім сантиметрів. Роблю два вдохи, закриваючи ніс.
Учасники шкільного взводу «Поліська Січ» розуміють, що знання, які отримують на гуртку з військово-тактичної підготовки, зараз дуже актуальні як для хлопців, так і для дівчат.
Мені це цікаво, я збираюся поступати в військовий інститут і, в принципі, мені військова тематика цікава. Зараз це дуже актуально, тому що хоч якісь основи медицини люди повинні знати, щоб в якійсь критичній ситуації вони розумі... хоч щось розуміли, що вони можуть зробити.
Це ж не тільки чоловіча справа, на мою думку, а й жіноча.
А чому? Чому зараз це актуально? Вміти от не тільки надавати медичну допомогу, а й вести бій?
Ну, захищати свою державу, свою країну.
На мою думку, дуже важливо наразі володіти медичними знаннями, тому що а, і в зв'язку з воєнним станом, і в зв'язку з тим, що будь-яка людина може йти по вулиці, знайти ось без свідомості або з пораненням якимось. Тому це дуже важливо зараз, просто для надання мінімальної допомоги. А військова також важливо, тому що у нас, ну, воєнний стан, війна зараз, ось. І це може дуже допомогти в майбутньому зараз, наприклад, мені.
Учасник бойових дій та вчитель Сергій Савчук каже, на заняттях вчить не лише знанням з військової підготовки, а й любові до батьківщини.
Пріоритет – це в першу чергу бути патріотом своєї держави.
Друге – це володіти хоча б початковими знаннями з військової підготовки. Бо в межах тієї програми, яка в нас зараз є, більш таких поглиблених знань я їм дати не можу. І гурток тут не рятує. Півтори години в тиждень – це дуже мало, повірте. Але діти стараються, дітям подобається, і все, що в моїх силах, ну я все роблю. Серед моїх дітей величезна конкуренція за те, щоб попасти в команду, особливо серед дівчат. Величезна конкуренція. Друге, ну ви ж не гірше за мене знаєте, що в лавах Збройних сил за різними оцінками зараз служить плюс-мінус від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч жінок, дівчат. І це ж не, не тилові посади, це бойові посади. Тобто, якщо людина, дівчинка хоче навчитись, і в неї є таке бажання, вона навчиться, особливо, якщо їй це подобається, вона має бути готова на рівні з хлопцями.
Війна забрала дитинство наших дітей і поставила перед ними нові виклики. Тому такі гуртки є важливими, каже директорка ліцею.
Сьогодні вони діти, але вони всі подорослішали дуже рано. Все це почалось двадцять четвертого лютого минулого року. І вони стали дорослими, вони опинились в таких ситуаціях, в таких життєвих ситуаціях, коли вони іноді стають навіть старшими в родині. Тому вони мають знати, як захищати себе, як захищати своїх близьких, як захищати країну і бути готовими до цього. Тому це дуже-дуже актуально на сьогоднішній день.
Також до Дня героїв ліцеїсти виклали на шкільному дворі державний символ України – тризуб та заспівали пісню, яка також стала символом боротьби за незалежність та свободу українського народу від часів козаччини і дотепер. Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В. Також у День героїв у Житомирі батальйони територіальної оборони Житомирщини отримали дві сучасні військові вантажівки. Автомобілі доправив з Європи гуманітарний хаб «Житомир» за підтримки Житомирської обласної військової адміністрації та міської ради. Нова техніка буде виконувати завдання з оборони кордону України з Білоруссю на Житомирщині. Яку функцію виконуватимуть автомобілі, розповів старший лейтенант Сергій Мірошніков.
З початку війни десь відсотків тридцять, якщо не сорок автівок ми купляли за кошти волонтерів і військовослужбовців, багато офіцерів і солдат, які прийшли Ну, ще в лютому місяці вони, як по добрій такій козацькій традиції, прийшли зі своїм конем, зі своїми машинами. Але це машини в основному так, такого типу, як пікапи чи легкові машини. А саме от грузових машин нам не хватало, і причому дуже велика різниця між по характеристикам, ну, такої машини західної. Е, у нас там є якісь машини, зразки такі радянські, ну вони не їдуть. А машина має їхати, вона має, ну, будь-який підрозділ військовий – це велике господарство. Навіть одні буржуйки, якщо порахувати, то це вже багато-багато тонн ваги. І такі машини потрібні, тому що постійні йдуть пересування підрозділів, постійно треба якісь позиції освоювати нові, переходити. Це дуже доречно, і ми вже записали ще на одну машину.
А далі про чотирилапого психолога, який допомагає нашим захисникам триматися в бою. Ім'я його Люцик, бойовий пес двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Десантники врятували покинутого собаку восени минулого року під час штурму селища у напрямку Кремінної. Майже за рік служби з бійцями він став повноцінним другом підрозділу. А головний обов'язок Люцика – піднімати настрій бійцям, в майбутньому допомагати бойовому медику. Як саме, дивіться у сюжеті військового телебачення.
Ми приїхали до десантників двадцять п'ятої бригади і зовсім випадково дорогою до хлопців зустріли Люцика. Він позаштатний психолог десантників.
Це наш бойовий товариш з позивним Люцифер, скорочено Люцик. Виконує функцію нашого ротного психолога, розряджає обстановку. Хлопці приїжджають, приїжджають з нуля, бачать оцю усміхнену морду, яка їх облизує, зустрічає.
До незнайомих людей Люцик ставиться насторожено, але до людей у військовій формі вже звикнув та сприймає за своїх. Знімальна група військового телебачення відразу потоваришувала з бойовим собакою.
Розкажіть про його характер, який він у вас?
Веселий, хитрий, містами <laughs> хитрий, веселий, він ще молодий.
Покинутого Люцика десантники врятували восени минулого року під час штурму селища у напрямку Кремінної. Хлопці розповідають, що песик виріс разом з ними та вже став повноцінним другом підрозділу. Головний обов'язок Люцика – піднімати настрій бійцям, а в майбутньому – допомагати бойовому медику.
А як саме він буде допомагати медику?
Буде супроводжувати, можливо. Можливо, начепимо на нього якісь медикаменти. Ну, що таке, бика він не потягне, бо це ж все ж таки собака. Ну, хоча, ймовірно, може, будемо і використовувати, щоб підносив десь щось.
А як це буде відбуватися? Він буде з аптечкою?
Є, ні, є такі просто собачі свістки, які видають звук, і вони реагують на ультразвук, і воно біжить.
Ми вже таке пробували, він бігає, чує, ну, то есть це як би, ну, це ще в процесі, це в нас ще задумки, як воно буде насправді, що воно з цього вийде, хто його знає. Поки він викор-, ми його використовуємо як нашого психолога, він піднімає хлопцям настрій, бавимося з ним.
Незважаючи на грайливість, військова дисципліна Люциферу знайома.
Рядышком тут сядь, рядышком, давай. Стой, иди сюда, сідай попой.
Допомагає якось на бойових позиціях вам?
На бойових, на самих ми його не беремо, тому що він ще молодий, не боїться вже вибухів, може бігти під обстріли, його нічого не лякає, бо він вже привичний до цього. Ну а так ми його тренуємо, навчаємо.
Люцик майже постійно знаходиться поруч з бійцями та зі своїми обов'язками справляється на відмінно.
Ну давай.
До армії відновлення цьогоріч долучилися вже двадцять територіальних громад Житомирщини. Вони організували суспільно корисні роботи для двохсот двадцяти чотирьох зареєстрованих безробітних. Після завершення робіт їм буде виплачено заробітну плату із Державного страхового фонду на випадок безробіття на загальну суму майже один і сім мільйонів гривень. Про це повідомила Житомирська обласна служба зайнятості. Найбільше людей залучили у Любарській і Чуднівській громадах, а це по тридцять безробітних, а також у Волицькій, Хорошівській і Овруцькій по двадцять вісім, двадцять чотири та двадцять три особи відповідно. Учасники армії відновлення нині в основному надають допомогу вразливим верствам населення та постраждалим внаслідок бойових дій. Обслуговують пункти незламності, забезпечують функціонування місць для внутрішніх переселенців, заготовляють дрова, плетуть маскувальні сітки та інше, йдеться у повідомленні. Заборгованість по виплатах В П О має бути невідкладно погашена. Про це під час засідання Координаційного штабу з питань В П О заявила віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук, повідомляє прес-служба Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. На необхідності негайного вирішення цього питання також наголосив на черговому засіданні уряду прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Переселенці не повинні страждати через розбіжності між окремими відповідальними відомствами. Затримка виплат створює соціальну напругу. Люди повинні отримувати виплати допомоги на проживання в чіткі строки, адже для багатьох із них це єдине джерело доходу, переконана віце-прем'єрка. За результатами наради Міністерство фінансів спільно з Мінсоцполітики доручено опрацювати питання щодо внесення змін до відповідної бюджетної програми з метою забезпечення внутрішньо переміщених осіб соціальними виплатами протягом другого виплатного періоду. Другий день поспіль до Житомирської поліції надходять повідомлення про замінування навчальних закладів у місті. Сьогодні близько десятої ранку відповідна інформація надійшла про ліцей номер чотири. Там одразу евакуювали всіх дітей. Про це нам повідомили глядачі у Житомирі. За коментарем ми звернулися до поліції в області. Інспектор відділу комунікацій Наталя Тимчук далі про ситуацію.
двадцять третього травня близько восьмої тридцяти до Житомирського райуправління поліції надійшло повідомлення про електронний лист з інформацією про замінування кількох навчальних закладів. Поліцейські вже провели обстеження чотирьох ліцеїв у місті Житомирі. Жодних вибухових чи підозрілих предметів виявлено не було. Правова кваліфікація події стаття двісті п'ятдесят дев'ята Кримінального кодексу України – це завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Наразі триває встановлення осіб, причетних до правопорушення. Навчання вже відновлений, е, обстеження завершили близько десятої години.
В Житомирі відбулася нетипова зустріч учнів старших класів з міністром освіти та науки України Оксеном Лісовим. У фокусі зустрічі концепція створення нового освітнього простору ліцею номер двадцять п'ять, де старшокласники міста виступили експертами. Нам важлива ваша думка. Сьогодні нація бореться за принципово інше майбутнє. Це час для викорінення ментальних деформацій. Ви найкращі експерти, бо це школа для майбутніх поколінь. Ви пройшли кризове навчання, ковід, війна. Проходить час відновлення побудови нового суспільства. Середовище для такого суспільства повинні будувати діти, молодь. Кожен і кожна з вас, сказав міністр. Останні кілька місяців над концепцією, освітніми програмами для майбутнього ліцею працює група українських учителів і методистів під міністерством фінських і американських експертів. Серед цінностей майбутнього освітнього простору – відкритість до взаємодії з партнерами та громадою, академічна доброчесність, конкурентноспроможність вчителів та учнів, сталий професійний розвиток. Обговорили і фішки ліцею, чотири ключові напрямки – інтердисциплінарний, медицина та біотехнології, інформаційні технології, інженерія та конструювання. Замість класів – потоки, меню різнопрофільних предметів залежно від вподобань студентів, філософія, психологія, фінансова грамотність з фокусом на ментальне здоров'я, профорієнтації та індивідуальне консультування. У закладі також планується модульний принцип навчання – шість тижнів теоретичний модуль, тиждень перерви і шість тижнів практики. Також планується проєктна діяльність та міжнародна співпраця. У червні розпочинаються сесії національного мультипредметного тестування серед цьогорічних випускників шкіл. Заступник голови Житомирської О В А Юрій Денисовець під час брифінгу розповів особливості організації та проведення ен ем те дві тисячі двадцять три на Житомирщині. Далі пряма мова.
Із міркувань безпеки ухвалено таке рішення. <clears throat> ен ем те проходитиме один день, тестування триватиме сто вісімдесят хвилин, тобто на кожен блок виділяється по шістдесят хвилин. Також варто зазначити, що якщо дитина той чи інший блок складає раніше, тобто залишається ще певний час, вона цей час може використати для того, щоб більш ретельно розглянути і скласти інший блок. Тобто не, час не фіксується, а дитина можна, може самостійно розподіляти свій час так, як вона вважає за необхідне.
Е, одразу після тестування учасник знатиме не тільки кількість набраних ним тестових балів, а й зорієнтується в тому, якими є його результати для вступу. Для отримання результату за шкалою від ста до двохсот балів з кожного блоку ен ем те потрібно набрати не менше десяти відсотків від загальної кількості тестових балів. Учасники самостійно вибрали третій предмет ен ем те, він буде універсальним, тобто абітурієнт зможе вступити на будь-яку спеціальність із тим предметом, який він обрав. Утім, для вступу на різні спеціальності е, результатів ен ем те буде застосовано різні коефіцієнти. Умовно кажучи, якщо е, абітурієнт вступатиме на правничий напрям підготовки, більшу увагу матиме результат з історії України, ніж з біології. Якщо на медичний профіль, то навпаки, відповідно, біологія матиме більш важливу складову. Результати іспитів мають велике значення для майбутнього вибору закладу освіти та професійного шляху понад десяти тисяч випускників та випускниць Житомирщини. Зокрема, вони зможуть підтвердити свою підготовку та продемонструвати набуті знання. Цьогоріч з Вінницьким регіональним центром якості освіти ми створили розгалужену систему пунктів для тестування. Нагадаю, що в минулому році таких пунктів було чотири, вони були відкриті на базі районних центрів. В цьому році ця мережа буде складатися з двадцяти семи шкіл, які будуть такими пунктами для тестування на території дванадцяти територіальних громад нашої області. Це в першу чергу зроблено для того, щоб зменшити час перебування в дорозі дитини, для того, щоб це було більш зручно, більш безпечно, більш швидко діти могли доїхати до цих пунктів складання іспитів. Кожний заклад, який визначено для проходження тестування, має укриття, буде забезпечено чергування швидких, патрульної поліції, Де Ес Ен Ес. Усі служби максимально націлені на швидке реагування та збереження життя всіх учасників ен ем те. В пунктах тестування працюватимуть, працюватимуть двісті тридцять два інструктори, відповідальний за центр, помічник відповідального у питаннях комп'ютерного налаштування, а в кожній аудиторії тестування забезпечуватиме старший інструктор. Загалом буде організовано вісімдесят дев'ять аудиторій. Наголошую, що інформація щодо шкіл, які стануть центрами тестування, не розголошується саме для уникнення безпечних наслідків. У разі повітряної тривоги тестування буде призупинене. Якщо тривога буде нетривалою, то діти зможуть повернутися до своїх аудиторій і продовжити складати відповідні іспити. Якщо ж повітряна тривога буде досить тривалий час займе, то іспити будемо пропонувати дітям скласти на, в додатковій сесії. Тому, якщо складеться, не, не дай Бог, так, що все-таки буде тривога і з тих чи інших причин хтось не зможе скласти, скласти іспити, то ми закликаємо не хвилюватися, тому що буде додаткова можливість для того, щоб все-таки в нормальний спосіб завершити складання національного мультипредметного тесту. Е, Якщо хочу також звернутися до батьків. Вже зараз у персональних кабінетах або в найближчі дні з'явиться інформація щодо місця та часу тестування. Отож, просимо перевірити та роздрукувати запрошення на тест. Також хочу зазначити, що обов'язковим має бути наявність паспорта у дитини, коли вона буде, коли вона з'явиться в відповідному пункті для складання іспитів, тому що це є також обов'язковою умовою.
І закінчуємо новиною для велосипедистів у Житомирі. Місто розпочинає розробку концепції розвитку велосипедної інфраструктури. Про це повідомила прес-служба міської ради. Метою розробки концепції є визначення стратегічного бачення і плану реалізації розвитку велоінфраструктури, а також інтеграція велосипедного транспорту в загальну систему міської транспортної інфраструктури громади на період до дві тисячі тридцятого року. Це дозволить місту підвищити рівень безпеки всіх учасників дорожнього руху, створити мережу велосипедних маршрутів, яка використовуватиметься при реконструкції чи ремонтах вулиць, а також залучати інвестиції в будівництво велоінфраструктури та створювати комфортне та здорове міське середовище, йдеться у повідомленні. Розробка цього стратегічного документа планується відповідно до принципів інтегрованого розвитку міст із залученням широкого кола експертів, користувачів велосипедного транспорту, містян і містянок. У подальшому ми детально розберемо і покажемо вам напрацьовану концепцію. Це всі новини на сьогоднішній день. Цінуйте, бережіть тих, хто поряд з вами. Я дякую нашим захисникам, завдяки ним і ми проживемо цей день. Побачимось. Слава Україні! Героям слава!
У середу двадцять четвертого травня максимальна температура вдень плюс двадцять чотири, вночі плюс одинадцять, вологість повітря тридцять дев'ять відсотків, вітер південно-східний два і два метри за секунду. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора небо у Житомирі буде вкрите хмарами, проте опадів не буде.